Короче, всем привет. Собрались ми з хлопцями на рибалку. Таке непланове наче включення. Я приїхав додому наконец-то. Ще один барбос там приїхав. Сьогодні вирішили записати відео. Їдемо на одну добу. Зараз без чогось 4, без 15 4. По мене зараз приїде моя карета. Мій Максим Удовенко. Забере мене, ми погрузимося та полетимо, заберемо остальних хлопців. Полетимо, розложимося та отмітимо наш приїзд, трошки пожаримо шашличку. І будемо трошки пробувати ловити рибу. Накрутив я, короче, свіженького бойліка. Лежить ось. Тут десь кілограмчика 2-2,5. Тут, <laughs> короче, собрав трошки вещи, вже їх стало більше. Тут в пакетику їжа, одежа. І в рюкзачку тут отак трошечки тут пшенички, зернових. Тут оснасті всі. Сьогодні буде обзорчик. Я трошки скупився до рибалки. Так що будемо дивитися, що я купив. Короче, жду своє таксі. Щось воно опаздує. Казало, буде без 15 4, вже без 14 4. Його ще нема. Це не пунктуальність. Це дуже погано. Депутат, сам депутат зараз стоїть і жде свою карету. А карета десь прохлаждається. Або карету остановили і сказали, що перший грузюся не я. Щас побачимо, будемо ждати його. Де він там катається. Так, блядь. Загрузили мене ці валянки. Опіздав на скільки ти часики в камеру, а ну?
Та яке, я не запіздився.
Запіздився! На 6 хвилин. Сидимо, короче, я отак сидю, а в багажник повен, ті два валянки. Да, ви. О. Короче, летимо, летимо. Васю, дядь Митя. Короче, летим на рибалку. Будемо ловити рибу. Будемо ловити рибу.
Ось, покажи нашу.
Ну, короче, основній водоймі трошки пенда.
Короче, ми ловимо тут будемо сьогодні ловити.
Основній водоймі трошки пенда. Будемо ловити на другій. Короче, отака дорога. Ранку.
Йоу. Потім, короче, ми за цим амбасадором, що ззаді, розкажемо, скуда ми прилетіли. Все, адіос. Знімать, кажіть щось.
Йоу.
Балакайте.
Секс. Ой.
Секс.
Наркотики, ой.
Загрузили мене, короче, геть. Все, отако все отут, по груди.
Ждемо амбасадора.
Ждемо водителя. Воно біжить він. Де він там? Помахай. О, а казав, полотенце не бере. Офігел уже водитель трошки.
Він вже випив, наверное.
Ти випив?
Да, води. Клас.
Молодець.
Касу.
Бачите, як діти ростуть? Дивіться, який мій син вже виріс. Ну за мною вже на рибалку їздить.
Так, все, давайте я сплю.
Короче, ми вже приїхали, все, Максим, Владик.
Да.
Ось все, наш главний рибацюга. Міша.
Блять.
Карпятник Михайло.
Да. Короче, Міша зараз все маркериться. Що в нас ще тут показати? Ось все. Кострик уже буде потроху горіть.
Міша, ми потім з тобою підемо.
Зараз ще вам покажемо, що там на кладці.
Ходи.
Хоч би не впасти. Ти так не лети, бо я вб'юся. Ух ти, блін. Ну, а ми тільки приїхали, все буквально зараз. Все, наш шикарний містечок.
Михайло Батькович привіз такі сигналочки.
Ну, все, Міша радує.
Чувствую карпятником себе.
Сьогодні будемо віддихати. Раз родподік. Все, два родподік. Будемо маркериться. Уй. Так, зараз Міша буде в нас маркерить другу точечку. Міша маркер. Ща <coughs> замаркерим
Що ти понімав?
підкладкою десь та й все. Ой.
Сука, уебусь сейчас.
Вадим, іди.
Кажу ж, уїбусь сейчас вудкою. Та йди нахуй, блядь, в другу сторону, блядь.
Ну, в общем, у нас все як завжди. Міша, ну як тобі? Нравиться рибалка?
Поки да.
У нас такий ще вітерець, зараз підемо скупнемося, бо жарко. А Міша буде маркеритися.
Я другий, потім Удовенко, потім Вадим.
Можна я в кінці? Ну давай в кінці, нехай в кінці. Вадим третій тоді.
Да, Вадим третій. Ми з Вадимом дві бомбочки робимо.
Я засняла.
Я хочу зробити такого.
Давай.
Давай, Вадим.
Бля.
Ти мать.
Вадим. Давай, давай.
Що? Чого?
Ти їбанув пластом, ні?
Ну, чуть-чуть ногами тільки. Та просто дуже низько.
Ого! Типи, стойте, стойте.
Що ти робиш?
Я так понимаю, а там
Пішли ще раз.
Фу, блядь.
Пішли. Вадим, стой.
А ти надо, блядь.
Пішли.
Мале. Алло. Так я ж ти казав. Що, подожди, бо Олега тут рибу скупнув, зараз я візьму підсадку.
Можеш подивитися за посадку?
О, там диви, кілограм вийде.
У нас є ті, що
Єбу.
Да. Ні, це даже більше. Да.
Що? 100 грам буде?
На. Я пішов.
Ну, на пів кіля не.
То я хуя, значить, можна такі забирати чи ні?
Давай я буду казати. Нажав? Короче, клюнув коробчик. Вгадайте на що? Таке, короче, як воно називається? <laughs> На це, на шовковицю клюнуло. 11-мм попапчик. Ми навіть не поняли, що то клює.
650 грам такий.
Да, такий красивий барбосик.
Потому що якийсь лох <laughs> не всунув леску в сигналку.
Да, я забувся всунути сигналізатор і отакі діла. Все.
Все.
З вимом.
Желательно до мене.
Ні.
Та Владіка точка класна.
Давай, бай-бай.
О, це аж диви, як його треба почнути, аж сюди, блядь.
Ебаный долбоёб, нихуя себе.
Нове включи. Гондон спиздив ліквіда. Щас, короче, мені пизда.
Пожалуйста.
Олежку їбуть в жопу, вже не їбуть можна не можна. Короче, ми закинулись. Я, поки оця вся шайка в соло мене оставила, я слідив за костром і я цей, як його, маркерився. Нашов 4 точечки, ну 5, ну п'ята, то така, то чисто на от'єбісь, я по приколу туди знайшов і, ну похуй. Короче, ми закормилися отакою шнягою. Зерновими. Тут було повне відро, ми пів викинули. Ще, короче, у нас макуха, прикормка, ну, блядь, то хуйня. Є кіло, 2 кіла болів даже, да, 2, наверное. Сейчас я пів пачечки висиплю. І ще по пару стомбиків бойліка часничного лупанем на точечку. Тут часник, тигровий горіх, на понюхай камерою. Пахне?
Пахне.
Ну, короче, не пів, а всю тоді, бо їх щось мало я взяв. Я кобру ще викидав тільки. Кобру шланги. І ліквід, тигровий горіх. Він флуоресцентний. Сам робив, як і бойли. Не трогай мого карамела. Зніми цю шнягу.
Ой-ой-ой, ну це.
Мені треба лопата.
Це ж воно і у воді буде?
Да.
Ну що, ти не хочеш сказати, де ти пропадав? І забув.
Щас буде потім колись включення, розкажемо. І коротше, отако ми його трошки оставимо, воно буде. Коротше, зніми воду. Воду. Буль. О, якась зелена хуйня пішла. Диви.
У нас вода зелена.
Бачиш, як олійка піднімається вгору?
Не, воно то є, ну на камері слабо видно.
Ну ладно.
Короче, блядь, поклевка, Миша встрял в воду, блядь.
Ёбаный в рот.
О, фух, я сейчас смеяться буду, блядь, и плакать.
Ебать. Сука.
Блядь, блядь!
Треба було це знімати, це капець.
Держіть, блядь, подожди, дай я крокодила.
Що то карась?
О. Та ні, то короп.
Ні, ото зліва, то
Давай.
Та то короп, да.
Та подожди. Візьми оце, я уберу крокодила.
Міша, ну що там, як там?
Крокодила в сторону просто.
Міша.
Вода отака, ну напився я пизда.
Вибач, Міша.
Олег, як тобі нравиться така рибалка?
Я чесно, я в ахуї.
Олег!
<laughs>
Тільки дивлюсь, я дивлюсь, Олег такий.
Дай сюди, сука.
Знімаєш? Блядь.
Сюди дай. Сюди.
Це буде якраз на відео. Міша, ти хоч показуй, щоб видно.
Ні, мені ти що робиш, що Олег таки стоїть. Блядь. Дивлюся, трохвей. 220 кілограм. Трохвей цього озера.
Ой, бо моя рука труситься.
Я стою в воді за бродах. Короче, я ниряв по вудочку. Отпускаємо маленького. Пливи.
А ти подиви, як клюнув він дуплет.
Але трошки бойлік наш постояв.
А де кукуруза, блядь?
Заспомбили бойліком, покажи.
Міша тільки що з води виліз.
По пару спомбиків. Та там була покльовка капець.
Ой-ой-ой.
Ми її зняли, на ютубі все буде видно.
Давай.
Там з криками з усім я полетів у воду, я не знаю, чи це є на відео.
Вадим, візьми положи.
Так, трошки трясусь, ну нічого.
Щас, подожди.
На, Вадим, передай.
Ох, Владик, я твою оцю цицьку знімаю, блін. Замість того, щоб Мішу.
Ох, я м'яско. Я хочу м'яска.
Оп. Сіла нарешті вечерять. Все, Максим вже макарони навалює. Владик. Міша, ти ну ти, короче, така легенька поляна. Все. Буду зараз вечеряти.
Ще раз.
Короче, сіли ось в карти граємо.
Ти, блядь, азартна игра, нахуй.
Є.
Ну, Максим, Максим. Картошку будеш?
Що ти знімаєш же? Да. Ситуація критическа. Що в нас? Карась.
Ми ночі нічого не знімали, тому що не було нічого інтересного, ми вирішили навіть не включатися і не розстроювати вас.
Не було нічого. Да. Короче, шум. Ми закормились плотно.
Ну вообще, оцей ось окунь, і оцей, що сидить знімає, вони пішли в магазин, і у Владіка клюнув карась.
Да, 470 грам карась в кінці потім, може, вставимо.
Ми вам покажемо потім.
Побачите щось. Може, наверное, колись. Ну, короче, рибу ловим, їжі осталась моя картошка тільки, як я понял.
І два огірка.
І два огірка.
Чотири огурки.
Отакий патик. Отакий патик у Владіка.
Вадима.
Та Вадима то великий сильно.
Оце мій патик, Каліївська.
Ну, то пизди.
Понятно.
Короче, ловим рибу, якщо щось буде, то щось буде. Якщо нічого не буде, то не буде. Оце у нас мікрохопом. Пока.
У нас поклювка.
А я поставив Владик твою шовковий.
Я поки начну знімати тут.
Так? Угу, має ніхуя.
Міша, ну що, що скажеш?
Ну що, перша покльовочка утро. Можу бекнуть. Я тільки що їв м'ясо, я його не доїв, тому що ця херня запікала і ми поняли, що треба йти.
Ударив.
Ні, щось диви.
А ще можу зробити таку попробувати щас.
То Міша, перейди сюди, йобана в рот. <laughs> Міша!
Ще пшеника нахуй.
Міша! Та нахуй та риба?
Міша, ти що?
Та щось мале опять.
Тяни сюди.
Черепаха.
Джунджурік, блядь.
О.
Черепашка, блядь.
Ні, диви.
Бля, сонце світа, капець.
Диви. Піднімай вгору.
Піднімай, піднімай.
Ну диви, на мандарин. Отакий малесенький коробчик, клюнув такий попопчик, баунті, мандарин.
Такий наче як я його ловив.
Так чуєш, ні, такий.
Та за цю візьми, ну падає.
Та скільки? Вангую 700 грам.
Час.
Це такий коробчик.
Веса, веса.
Коробчик клюнув.
Берем, за
На попап мандарин.
цю пічку. На цю пічку. Піднімаємо. І дивимося, не тіліпайся.
О.
525, 500, 500, 500.
Так аж 525.
Фу, короче, собралися ми вже додому. Не знаю, що ми наснімали. Вещей вже наче менше, я не так закиданий. Зараз будемо рушати.